Діти повинні з самого маличку ефективно використовувати ресурси і не шкодити природі. Так це роблять у закладі дошкільної освіти номер чотирнадцять. Тут впродовж року проводять різноманітні екозаходи.
Природа – це наш дім. І якщо ми хочемо, щоб у цьому домі було чисто, щоб в нашому світі було чисто, ми повинні з самого маличку навчати дітей берегти наше довкілля. Що основне? Це по-простому дітям пояснювати. І в наш, у нашому садочку перше е, закладається такі е, речі, як піднести за собою тарілочку, помити руки, там, прибрати.
Одна із вихованок дитсадка Анастасія дуже любить природу. В свої п'ять років знає, що про довкілля треба піклуватися.
Нам розказували, що не можна смітити в природі, бо там живуть тварини і можуть, і, і він там засмічує нашу землю і травини, і не мають куди дихати.
На таких екологічних заходах діти не лише вчаться сортувати сміття чи прибирати, вони ще й малюють картини на екотематику.
Дітки в садочках, учні в школах, в таборах проводять такі заходи з малюють різні малюнки на тему енергоефективності. І в п'ятницю у нас буде такий завершальний конкурс цих малюнків, де кожен учасник буде нагороджений різними цікавими призами. Тому долучайтеся.
А ще в навчальних та дошкільних закладах міста проводять збір пластикових кришечок для виготовлення лавочки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».